Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Стрибни вище голови. двадцять звичок, від яких потрібно відмовитись, щоб підкорити вершину успіху». Автор Маршалл Голдсміт. Ви успішні? Це вам тільки здається. Про успіх написано сотні книг, але «Стрибни вище голови» особлива. Як не парадоксально, вона вчить досягати успіху тих, хто його вже досяг. Проблема в тому, що, досягнувши мети, люди обростають обмежуючими переконаннями та шкідливими звичками, які заважають їм бачити перспективу. Згодом незначні поведінкові недоліки позначаються на нашій діловій репутації, і рано чи пізно трапляється криза. Шерон – головний редактор глянцевого журналу. Вона віддана своїй справі, енергійна, пунктуальна та харизматична. Зачаровує рекламодавців, знаходить і виховує авторів-початківців і редакторів. У Шерон згуртований колектив. Її співробітників за очі називають шероністами за відданість босу. Шерон цінує тих, хто давно з нею працює. Однак вона не зазнає заперечень. У редакції є одна вірна думка – думка начальниці. Той, хто називає її ідеї чудовими, потрапляє до числа фаворитів, отримує цікаві завдання та гарні гонорари. Інші співробітники йдуть до інших видань. Шерон переконана, що допомагає людям вирости та стати успішними. Насправді, у неї сформувалася одна з найпоширеніших шкідливих звичок – заступництво улюбленцям. І вона заважає спільній справі. Працюючи з керівниками великих компаній, Маршалл Голдсміт спостерігав, як успішні підприємці, сильні менеджери, міцні професіонали певного моменту раптом ставали схожими на людей, які загубилися в багатолюдному торговому центрі. На щастя, на кожному поверсі магазину є схеми, де вказано місце, де ви зараз знаходитесь. Вони необхідні, щоб покупці могли зорієнтуватися у незнайомому просторі та швидко потрапити до потрібного магазину, кафе, кінотеатру чи туалету. У кожного з нас є подібна внутрішня схема, яку нам колись допомогли скласти люди, які твердо стоять на ногах і мають сильну інтуїцію. Батько, старша сестра, викладач, тренер, перший начальник – кожен мав свої авторитети в дитинстві та юності. На нас могла вплинути і незнайома людина, наприклад, політик, відомий спортсмен чи вчений, Ленін, Пеле чи Ейнштейн. Наша мета могла сформуватися і під впливом релігійного лідера – Будди, Ісуса чи Мухаммеда. Ці люди твердо знали, чого хочуть, і могли впливати на оточуючих. Проте більшість із нас, досягнувши початкової мети, здобувши диплом престижного університету чи престижну посаду, втрачають фокус, перестають розвиватися і нерідко деградують як у професійному, так і особистісному плані.
Ви амбітні, працьовиті, відповідальні, але ніяк не можете піднятися на новий рівень. Тоді ця книга – те, що вам потрібне. Що заважає нам бути успішними? Іноді, домігшись бажаного, ми настільки пишаємось собою, що перестаємо адекватно себе оцінювати, переоцінюємо свій внесок у спільну справу, приписуємо собі успіхи та досягнення колег, перебільшуємо свої професійні вміння та значущість для команди, заплющуємо очі на свої помилки. Переконання, які заважають змінам. Ми помилково вважаємо, що минулі успіхи гарантують великі досягнення у майбутньому. Ця переконаність має і позитивні сторони. Вона пригнічує сумніви та страх, спонукає до активних та рішучих дій. Якби ми сприймали кожну ситуацію, як вона є, можливо, нам не захотілося б вставати з ліжка вранці. Реалісти частіше страждають від хронічної депресії, але ілюзії стають серйозною на заваді, коли нам потрібно щось змінити. Наступні поширені переконання призводять нас до успіху, але можуть завадити зростати та розвиватися. Переконання один. Я досяг успіху. Успішні люди вірять у свої сили, знання, досвід та талант. Вони приймаються за будь-яку роботу з драйвом, оптимізмом та настроєм на перемогу. На старті нового проекту ми усуваємося від невдач і концентруємось на образах успіхів. Якщо ми щось зробили вдало, ми постійно згадуємо це і розповідаємо тим, хто готовий слухати. Успішні люди говорять про успіхи, а лузер скаржиться на невдачі. Фокус на вдалих епізодах призводить до того, що коли команда досягає вражаючого результату, успішні люди вважають, що їхній внесок найвагоміший. Якось Маршалл Голдсміт попросив трьох ділових партнерів оцінити їх особистий внесок у прибуток фірми у відсотках. Сума самооцінок трьох партнерів перевищила сто п'ятдесят відсотків. Кожен був щиро переконаний, що приносить понад половину всього прибутку. Ця ситуація досить типова. Якщо ви попросите колег оцінити їхній внесок у спільну справу, сумарний результат, імовірно, перевищить сто відсотків. Якщо результат не дотягне до ста відсотків, варто пошукати нових колег. Ви ж не хочете працювати в оточенні невпевнених у собі людей. Установка «Я досяг успіху» стає на заваді, лише коли необхідні поведінкові зміни. Маршалл Голдсміт за роки роботи опитав понад п'ятдесят тисяч осіб і з'ясував, що від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків респондентів відносять себе до найкращих двадцяти у своїй професії, а сімдесят відсотків – до найкращих десяти відсотків. У представників престижніших професій – лікарів, льотчиків, банкірів – самооцінка просто зашкалює. дев'яносто відсотків відносять себе до найкращих десяти відсотків. Спробуйте сказати подібним людям, що вони в чомусь не мають рації, і їхню діяльність потрібно скоригувати. Переконання два. Я можу досягти успіху. Віра в себе – основна складова успіху. Успішні люди переконані, що можуть перетворити бажане на дійсне, знайти вихід із будь-якої ситуації, якщо потрібно змінити обставини. Вони приймають виклик, викликають виконувати складні доручення, не бояться брати участь у ризикованих експериментах.
Їх не лякає невизначеність. Вони не вірять у везіння та не залежать від зовнішніх обставин. Якось Маршалл Голдсміт ніяк не хотів брати участь у ризикованому підприємстві. Його партнери потребували його згоди і нарешті зуміли його переконати. Через сім років інвестиції принесли Маршалу чек на семизначну суму. Пощастило, подумав він. Однак партнери переконували його, що ці дивіденди – винагорода за роки наполегливої праці. Ми схильні вірити, що чесно заробили успіх, навіть якщо це не так. Це переконання оманливе, але воно надає сили. І воно свідомо краще за протилежне, що успіх може просто впасти на голову без зусиль. Покупці лотерейних квитків переконані, що будь-який успіх залежить від удачі, сторонніх факторів чи випадковості. Їхня позиція прямо протилежна переконанню успішних людей, тому ви ніколи не зустрінете мільйонера, який грає в лотерею. Багато хто з тих, хто виграє великі суми в лотерею, не здатний розумно розпорядитися виграшем. Переконання, яке змушувало їх купувати квитки сотнями у разі успіху, лише міцніє, і вони вплутуються в сумнівні підприємства. У успішних людей віра в диво витіснена непохитною впевненістю в собі та правильності своїх дій, ідей та рішень, яка заважає їм змінити свою поведінку. Вони думають, я успішний і роблю так, а чи не інакше. Значить, подібна поведінка веде до успіху. І помиляються. Переконання три. Я досягну успіху. Успішні люди оптимістичні. Вони завжди вкрай зайняті і ризикують звалити на себе непосильну ношу, тому що можливостей надто багато, і вони бояться щось прогавити. Багато хто з них не проти змін, але їм не вистачає часу. Перевантаженість – не менш серйозна перешкода, ніж переконання, що міняти нічого не потрібно. Через перевантаження у людей знижується мотивація, люди починають гірше і менше працювати. Маршалл Голдсміт мав клієнта, виконавчого директора Великої європейської організації соціального забезпечення. Його просили про допомогу дедалі частіше. І він нікому не міг відмовити. Він проголосив принцип «ми досягнемо успіху», перевантажив співробітників, і вони почали звільнятися. Успішні люди вважають успіх своїм обов'язком. Вони домагалися його у минулому, домагаються сьогодення та планують на майбутнє. Вони ставлять перед собою амбітні цілі та докладають максимум зусиль для їх досягнення, але нерідко вони можуть розрахувати сили і вчасно зупинитися. Переконання чотири. Я вибираю успіх. Чим успіша людина, тим вона незалежніша. Він проти зовнішнього контролю та тиску. Такій людині не просто прийняти допомогу і навіть пораду з боку. Вона зі скрипом визнає свої помилки, правоту інших людей.
Впевненість у правильності вибору допомагає не розгубитися у складній ситуації та подолати перешкоди. Довіра до себе не дозволяє здатися, хоч би як було важко. Однак відсутність гнучкості може працювати проти успішних людей, коли потрібно швидко ухвалити рішення та змінити курс. двадцять шкідливих звичок. У людей, які досягли значних успіхів, професійні якості на висоті. Вони відповідальні, розумні та знають найдрібніші технічні аспекти своєї роботи. Ви не зможете зайняти посаду фінансового директора, якщо не здатні звести дебіт із кредитом, грамотно планувати та розподіляти гроші компанії. Поведінкові проблеми – ось бич топ-менеджерів та керівників середньої ланки. У міру просування до нових кар'єрних висот все помітнішим стає ваше вміння або невміння працювати з людьми. Ось двадцять звичок, які заважають лідерам вибудовувати комунікацію всередині команди та роблять робочу атмосферу надто напруженою. Подумайте, а чи немає у вас деяких із них? Надмірне прагнення перемоги. Ви прагнете бути першим у будь-якій ситуації за будь-яку ціну. Непереборна потреба сказати своє слово з кожного приводу і зробити свій внесок у будь-яку справу. три. Прагнення оцінювати людей і нав'язувати їм уявлення у тому, як має бути. Показна демонстрація своєї дотепності, деструктивні висловлювання, сарказм та уїдливість. п'ять. Зловживання словами «ні», але, проте, з метою довести свою правоту. шість. Потреба демонструвати інтелектуальну перевагу. сім. Використання власної емоційної нестійкості як інструмент тиску. вісім. Потреба посіяти сумніви. Я точно знаю, що це не спрацює. Потім не кажіть, що я вас не попереджав. дев'ять. Приховування інформації для того, те, щоб отримувати перевагу над іншими. десять. Невміння та або небажання хвалити та заохочувати. дванадцять. Присвоєння собі чужих заслуг. дванадцять. Схильність до самовиправдання. тринадцять. Відмова від відповідальності та спроби звалити провину на події та людей зі свого минулого. чотирнадцять. Заступництво улюбленцям та несправедливе ставлення до інших людей. п'ятнадцять. Небажання вибачатися, визнати свою неправоту та емоційну шкоду, завдану іншій людині. шістнадцять. Неувага. Це пасивний спосіб демонстрації неповаги до колег. сімнадцять. Невдячність як прояв поганих манер. сімнадцять. Схильність нападати на невинних, які хотіли допомогти. дев'ятнадцять. Перекладання відповідальності – винен хто завгодно, тільки не я. двадцять. Надмірна гордість собою. Всі мої недоліки та гідності хороші, бо вони мої. Всі клієнти Маршала Голдсміта – видатні особи, які входять до два відсотки організаційної ієрархії. Але їм заважають один-два недоліки, про які вони або не підозрюють, або знають, але не хочуть нічого змінювати. Кожна компанія має систему заохочень. Нас хвалять і матеріально стимулюють робити корисні речі та збільшувати показники.
Жаль, що в організаціях немає заохочень за утримання від неправильних вчинків та припинення неефективної поведінки. Це допомогло б нам звернути увагу на свої шкідливі звички та позбутися їх. Наявність недоліків не ознака того, що ви погана людина. Більше того, ці навички можуть не заважати вам і не турбувати оточуючих. Наприклад, вашу звичку перебивати співрозмовника колеги можуть пояснювати холеричним темпераментом і ставитися до неї поблажливо. Проте варто усвідомлювати, що у вас є ті чи інші особливості поведінки. Візьміть блокнот і замість звичайного списку справ створіть список, що припинити робити. Джерело шкідливих звичок. Одержимість метою відрізняється від інших шкідливих звичок тим, що не безпосередньо впливає на іншу людину. Однак саме ця особливість провокує багато видів неприємної поведінки і перетворює нас на тих, ким ми не повинні бути. Ми звикли вважати одержимість двигуном успіху. Хіба погано, що людина намагається зробити все на сто відсотків правильно? Проблема в тому, що в більшості випадків одержимість метою не тільки змушує забути про інші важливі завдання, а й може завдати шкоди вам та оточуючим. Вона зазвичай виникає з таких причин. Бо через неправильне розуміння того, що ми хочемо отримати від життя. Ми починаємо шлях, чітко уявляючи маршрут, який приведе нас до мети, але опиняємося не в тому місці. Ми думаємо, що станемо по-справжньому щасливими, якщо заробимо мільйон, схуднемо на тридцять кілограм або отримаємо престижну посаду і фанатично прагнемо цього. У гонитві за грошима заради кращого життя для дітей ми забуваємо, що їм потрібні не лише гроші, а й увага та турбота. Знижуючи вагу жорсткими дієтами для здоров'я, ми в результаті погіршуємо здоров'я. Піднімаючись кар'єрними сходами, ми нехтуємо колегами, чия підтримка може знадобитися, щоб рухатися далі. Одержимість спотворює наші уявлення про дозволене і недозволене, і ми втрачаємо ціннісні орієнтири. два. Через неправильні уявлення про те, чого хочуть від нас інші. Начальник має завдання – збільшити річний дохід на десять відсотків. Коли з'ясовується, що завдання нереалістичне, одержимість метою змушує нас вдаватися до сумнівних прийомів, затримуємось на роботі. Постійно демонструємо бурхливу діяльність, наголошуємо, що колеги працюють значно менше. Насправді ми одержимі не десятивідсотковим зростанням. Наша справжня мета – сподобатися начальству, але ми не можемо собі в цьому зізнатися. Починаємо змінюватися. Щонайменше половина шкідливих звичок пов'язані з бажанням чи небажанням поділитися інформацією. Коли оцінюємо, вставляємо уїдливу репліку, стверджуємо, ніби самі все знаємо, чи пояснюємо, чому так не можна робити. Ми ділимося інформацією, повідомляємо людям те, про що вони, як нам здається, не знають. Ми думаємо, що допомагаємо їм стати кращими, але отримуємо протилежний результат. І навпаки, якщо ми не визнаємо чужих заслуг чи приписуємо їх собі, не хочемо вибачатися чи дякувати, ми приховуємо інформацію.
Інші ж звички виникають через емоції, з якими ми не в змозі впоратися. Коли ми виливаємо на співрозмовника гнів, опікуємося улюбленцями, караємо вісника, ми виставляємо емоції на загальний огляд. Світ став би небезпечнішим і менш цікавим, якби ми не розуміли, в яких випадках потрібно ділитися інформацією, а в яких ні. Якщо інформація корисна, її треба поширити. Якщо шкідлива, краще її не озвучувати. Також і з емоціями. Іноді їх корисно показати, а в інших випадках не варто. Перш ніж ділитися інформацією або виявляти емоції, ми повинні вирішити, чи це доречно і до якої межі. Правила змін. Коли в успішних людей виникають проблеми поведінкового характеру, вони завжди можуть самостійно виявити аспект поведінки, який заважає їм іти до справжньої мети. Вони також не знають, яку стратегію вибрати для усунення нестачі. Наступні правила допоможуть успішно подолати проблеми. Правило один. Перевірте, чи дійсно вам потрібно коригувати поведінку. Деколи ми плутаємо поведінкові проблеми з іншими складнощами – організаційними, фінансовими чи технічними. Девід, керівник великої медичної компанії, запросив Маршала Голдсміта, щоб розібратися з проблемами управління. Маршал був здивований. Фірма розвивалася і росла, підлеглі любили свого боса, мав відмінні поведінкові показники. Девід поскаржився, що в компанії відбуваються технологічні зміни, і він не завжди може порозумітися з підлеглими. Маршалл Голдсміт пояснив клієнту, що йому потрібний не коуч, а технічний консультант, який допоможе пояснити співробітникам суть змін. Тоді поведінкові проблеми вирішаться самі собою. Зрозуміти, в чому полягає проблема, можна, зібравши зворотний зв'язок від співробітників. У випадку з Девідом підлеглі зазначали, що він часто не дослуховується до їхніх коментарів і відповідає на запитання недостатньо докладно. Однак подібна поведінка була наслідком того, що він не надто добре розбирався в технічних нюансах. Він почував себе невпевнено, тому страждала комунікація. Правило два. Правильно виберіть об'єкт змін. Успішним людям важливо усвідомити різницю між тим, чого вони хочуть у житті, і тим, який шлях вони обирають, тому що досягти бажаного можна різними способами. Маршалл Голдсміт завжди починає роботу з клієнтом із аналізу його поведінки. Вони з'ясовують, що людина робить правильно, а що треба змінити. Успішні люди за визначенням роблять багато професійних речей. Правильно. Виявивши кілька проблем, важливо визначити одне з найбільш пріоритетних. У цьому допоможе проста статистика. Зберіть зворотній зв'язок, краще анонімний. Припустимо, десять відсотків ваших колег вважають, що ви недостатньо уважно слухаєте, десять відсотків, що ви ділитеся не всією інформацією, двадцять відсотків, що постійно спізнюєтеся на наради, сорок відсотків, що занадто багато кажете, вісімдесят п'ять відсотків, що швидко впадаєте у гнів.
Очевидно, що основна проблема – дратівливість та нестриманість. Правило три. Не дуріть себе з приводу того, що ви дійсно повинні змінити. Мет – фінансовий директор корпорації. Він багато робить для компанії, але славиться жахливим характером та егоїзмом. Він одноосібно вирішує, які проекти схвалити, а які ні, і не соромиться у висловлюваннях. При цьому він упевнений, що усі проблеми у нього від зайвої ваги. Варто йому скине п'ятнадцять кілограм та зміцнити м'язи. І життя налагодиться. Завдяки телевізійній рекламі він думає, що схуднути простіше, ніж працювати над своєю поведінкою. Проте струнке тіло не вирішить проблем із комунікацією. Правило чотири. Не ховайтеся від правди. Якщо ви знаєте проблему, доводиться її виправляти. Тому простіше сховати голову в пісок і не просити колег про зворотний зв'язок. Ми ховаємося від правди не лише на роботі. Чи доводилося вам довго відкладати візит до стоматолога? А пам'ятаєте, як напередодні походу до поліклініки ви починали судорожно чистити зуби зубною ниткою? Ми говоримо собі, якщо ми ні в кого не проситимо критичних оцінок, значить ні в кого їх і не буде. Це хибна логіка. Найкраще знати правду. Правило п'ять. Ідеальної поведінки не буває. Бажання комусь наслідувати, що виникає з переконання, що є ідеал поведінки, серйозна небезпека для тих, хто хоче змінитись. Не намагайтеся досягти досконалості, це нереально. Краще оберіть свою найсерйознішу проблему і атакуйте доти, доки вона не зникне. Якщо ви не надто уважно слухаєте, поставте собі за мету стати більш уважним слухачем, але тільки не найкращим у світі. Якщо мало ділитеся інформацією, зверніть увагу на цю проблему, але пам'ятайте, що потрібно вчасно зупинитися. Правило шість. Досягти можна всього. Що піддається виміру. Сам факт, що ви поставили собі кількісно вимірну мету, підвищує ймовірність її досягнення. Беріть приклад із спортсменів. Бігуни на тренуваннях фіксують результати та враховують, скільки кілометрів пробігають щотижня. Подібним чином можна вимірювати поступ до дійсно важливих цілей. Не можете заохочувати колег і говорити їм щось хороше, натомість із задоволенням їх критикуєте. Поставте собі за мету протягом першого тижня хвалити когось один раз щодня, протягом другого – двічі тощо. Буд. Фіксуйте результати і поступово збільшуйте кількість позитивних оцінок. Правило сім. Переведіть результат у грошовий вираз. Стимулювати зміни можна у різний спосіб, і фінансовий – один із найефективніших. Дивно, що люди рідко використовують його. Маршалл Голдсміт вперше зіткнувся з фінансовим стимулюванням у дві тисячі п'ятому році, коли працював із дуже непростим клієнтом. Це був один із керівників промислової компанії West Coast, чий основний недолік полягав у небажанні ділитися інформацією.
Клієнт демонстрував завзятість і щосили намагався виправитися. Він вирішив, що головний суддя – його особистий референт. Вона працювала з ним щодня і знала про всі його недоліки, тому могла дати цінні поради для виправлення. Їй простіше, ніж іншим, стежити за змінами. Клієнт вирішив зацікавити помічницю фінансово, пообіцяв їй премію два тисячі доларів, якщо він досягне змін. За рік вона отримала ці гроші. Правило вісім. Найкращий час для змін – зараз. Клієнти Голдсміту демонструють високу результативність. сімдесят відсотків застосовують засвоєне практично і домагаються змін. Інші тридцять відсотків пояснювали відсутність змін приблизно однаково своєю неймовірною зайнятістю. Вони запевняли, що незабаром, так через місяць три-п'ять, вони будуть вільніші і настав час перестати чекати відповідного часу. Світ стане менш спокійним, з'являться нові проблеми. Якщо ви хочете змінитись, почніть зараз. Просто запитайте себе, що я хочу змінити зараз? І дійте. Як сприяти змінам? Змінитися поодинці, без зворотного зв'язку колег, неможливо, і ось чому. Інша людина простіше помітити недоліки, ніж сама себе. Якщо ми не помічаємо своїх недоліків, це не означає, що їх немає і вони не видно оточуючим. Складіть список із вісьми-десяти осіб, з якими ви тісно співпрацюєте. Це можуть бути колеги, підлеглі, клієнти та навіть конкуренти. Подумайте, хто з них впорається з усіма завданнями, те, які наведені нижче, і дасть вам зворотний зв'язок. Якщо люди згодні вам допомагати, перед ними потрібно поставити чотири завдання – відволіктися від минулого, говорити правду, демонструвати підтримку, бути доброзичливими та позитивними, знайти в собі самих те, що потребує покращення, щоб ви теж могли їм, їм допомогти стати кращими. Увага! Отримати зворотний зв'язок нескладно, набагато складніше адекватно на неї реагувати. Важливо не критикувати її, а приймати з вдячністю. десять найкращих думок. один. Згодом у успішних людей з'являються шкідливі звички, які заважають їм бачити перспективу та розвиватися. Досягши успіху, ми починаємо переоцінювати свій внесок у спільну справу, приписувати собі успіхи та досягнення колег, перебільшувати свій професіоналізм і не помічаємо своїх помилок. три. Професійні якості успішних людей завжди на висоті, а комунікаційні навички нерідко залишають бажати кращого. чотири. Частина шкідливих звичок виникають через надвпевненість у собі та самолюбування, інші – як наслідок емоційної незрілості та неповаги до інших людей. п'ять. Ми не можемо досягти максимального успіху через одержимість цілей. Ми йдемо до неї напролом, не розуміючи, чого хочемо насправді і чого від нас хочуть оточуючі. шість.
Часто люди не проти щось змінити у собі, але відкладають зміни на потім, бо дуже зайняті. Ви ніколи не знайдете ідеального моменту. Починайте змінюватись зараз. сім. Рухаюча сила позитивних змін, адекватний зворотний зв'язок від партнерів, колег та конкурентів. вісім. Зважившись на зміни, важливо зрозуміти, що саме потрібно змінити насамперед і наполегливо працювати над проблемою, не намагаючись, однак, досягти досконалості. дев'ять. Досягти можна всього, що можна виміряти. Гроші – один із найефективніших стимулів змін. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.